Ось я підключив живлення. Моя крона, ось вона, да? Значить, тепер я по цьому мікрофону можу постукати. Бачите? Можу постукати десь по меблях, імітуючи хлопки. А можу щось голосно сказати. Бачимо, система працює. Тобто, тепер мені треба підключити оцей ось таймер, аби він фіксував спрацьовування, ну, типа, зробити як тригер, який би фіксував спрацьовування цього так би, реле. Ну, у мене просто на платці нема вже куди чіпляти, тому що тут усі отак от вони замкнені, і я, ну, у мене цей чіпік просто не вліз. Оцей чіпік треба чіпляти так, як оцей, по цій дорожці. Ну, я тут його не можу причепити, тому на цьому демонстрація цієї штуки закінчується. А, єдине, що можу показати, як вимірювати напругу. Для цього я беру вольтметр. Я поставлю, мабуть, сюди. Отак, щоб видніше було. Включаю, ну, допустим, 2 вольта. Далі. З набору рука цього для криворучок беру на мінус, включаємо на мінус, плюс, ось він у мене, плюс. Я підключаю, ну, ось до цієї точки. До цієї точки. Там, де конденсатор. Ось воно. Бачите, зараз напруга десь 0,3, 0,6, і вона швидко падає. Розряджається через вольтметр. Тепер я ще щось голосно скажу. Ми бачимо, що напруга у мене 0,5, 0,6 вольта. А то й 0,7 може получитися. От, працює. Як бачите? Так. Напруга яка? Зараз я сюди поближче поставлю. Ось. Щоб було видно. Ні, так не видно. А якщо голосно щось сказати, якщо щось голосно сказати, то у нас напруга побіжить і до 0,7 вольта. <clears throat> От. На цьому демонстрація цього прикладу закінчена.